Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Сьогодні запрошую вас прогулятися моїм садочком та покажу вам трави, які квітують. Ось уже повипускали свої колосочки, і які в мене ростуть в садочку. Що ж, поїхали, як то кажуть. Ось перед вами осока Blue Zinger. Дуже цікава травичка. Це новиночка в моєму садочку, її 2 роки. Вона квітує такими цікавими колосочками, чимось схожими на ситник. Бачите, такі поодинокі бульбочки. Але мені подобається її листячко. Воно таким наростає, таким спадаючим фонтанчиком. Вона трішки агресор. Її потрібно буде обмежувати або просто виполювати. Дуже цікава травичка. Ось це осока Evergold. Таке листячко в неї тоненьке, варієгатне. Ось бачите, такі прожилочки біленькі всередині. Дуже цікава травичка. Вона вже переквітувала і вже наростає гарненьким таким компактним кущиком. Вона не агресор, росте з поділочки, наростає кущиком. Ось цю травичку часто путають з еліумусом. Елімус піщаний, він є агресор, а це вівсянець, або ще називають вівсець. Це не агресор травичка, дуже цікава, вічно зелена, листячко в неї таке довгеньке, воно таке колюче і голубого відтінку. Також гарненько наростає таким кущиком компактним. Ось це мій міскантус зебринус. Я дуже чекала, щоб вам зняти відео, коли він починає квітувати. В нього такі колосочки такого бордового забарвлення. Дуже гарно так на вітрі, коли колишиться. Листячко в нього варієгатне.
Біля ставочка в мене також посаджені трави. Покажу вам їх зараз. Це в мене куничник овердам. Листячко таке варієгатне. Бачите, наростає таким також гарненьким кущиком. Він же дуже довго квітує таким цвітом. Дуже гарний. За ним осока пальмолиста. Вона підходить саме для ставочків. Бачите, як біля ставочка вона гарненько. Це її цвіт. Наче такі вже сухі колосочки, але вона так квітує. Листячко в неї таке дійсно, як в пальмочки. Я її підв'язую, тому що вона наростає таким великим кущиком і дуже, коли вітер, вона може поламатися. Також підв'язую свою осоку бронзову, тому що вона росте висока і на вітрі також вона чомусь хилиться. Листячко таке в неї цікаве, наче посохло, але вона так постійно і зимою навіть вона з таким листячком бронзовим. Дуже цікава така травичка. Покажу вам свою новиночку. Посадила я її також біля ставочка. Це хаконехлоя. Таке жовто-зелене забарвлення листячка. Це, мабуть, її такий цвіт. Такі цікаві колосочки. Не знаю, кажуть, що вона трішки примхлива, що вона погано наростає. Ну, якось в мене вона тут росте. Ще зовсім маленька. Ось там, бачите, також Evergold. Дуже гарно в поєднанні з іншими рослинками. Вона така невисока, сантиметрів, мабуть, 30 буде в дорослому віці. Але мені дуже подобається її таке тоненьке листячко. Саме яскрава травичка, яка забарвлюється в дуже яскравий колір, це імперата Red Baron. Це її осіннє вже забарвлення, таке червоне-червоне. Коли сонечко, зараз немає сонечка, а коли сонечко, то вона дуже яскрава. Ось покажу вам близько. Також вона дуже любить рости біля ставочків, полюбляє вологу. Вона агресор являється, тому її потрібно обмежувати.
Ось біля неї росте вівсяниця голуба. Дуже гарна також травичка, вона така м'ягенька, можна сказати, дуже гарненько формується, її треба обрізати. Оці такі зелені кущики, це є вівсяниця Готьє. Вона дуже швидко наростає такими кульками, бачите? Але вона дуже тяжко піддається пересадки, тому що в неї знизу дуже листячко таке покажу вам, бачите, підсихає. Тому посадити раз і все. Не треба з нею гратися, не треба розсаджувати. Дуже гарненько, бачите, в композиції, як біля доріжок можна її садити. В неї таке листячко колиться, але вона росте невисока, її не треба стригти. Ось такими кульками наростає. Хочу вам показати ще мою новиночку. Також, бачите, колосочки такі вони схожі. Це міскантуси, вони всі майже між собою схожі цвітом. Тільки відрізняються листочками. Це Місіс Літл. Бачите, листочки такі, прожилочка така посередині біленька. Ось такий міскантус. Ще він у мене тут зовсім молоденький кущик. Також моя новиночка в садочку – це просо Шенандо. Так воно мені вже сподобалося на картинці, що я його вирішила собі замовити. Дійсно дуже цікаве, такі цікаві колосочки в нього. Дуже гарно колише його вітер. Листячко трішки буде міняти, мабуть, забарвлення, буде таке з бордовеньким, бачу. А так доволі цікавий кущик. Ось тут в мене розсаджені трави. Ось також осока бронзова. Ось там молінія. Це в мене пенісетум. Ось такі колосочки випустив. Також молоденький кущик. Доволі цікава рослинка.
Ось це мій такий високий міскантус китайський. Він вже давненько в мене цвіте такими колосочками. Кажуть, що він агресор, але я ще поки цього не замітила. Цікаве таке листячко в нього широке, таке в порівнянні з міскантусами іншими. Ось це в мене осока мороу тут розсаджена. Це міскантус Red Chief, також моя новиночка. Бачу, що вже міняє забарвлення своє листячко, також буде таке з бордовеньким. Ось такі починають квітувати колосочки. Дуже гарненький вже наріс мені кущик. Ось такі колосочки. Цікавий такий міскантус. Мені подобається він. Ось такий високий фаляріс в мене вже виріс. Я його підв'язала, тому що він трошки розкидається. На вітрові його ламає вітер. Доволі цікава рослинка. Він агресор є, навіть сильний агресор, але я з ним якось борюся. Ось там вириваю його пагінці, які лишні, і в мене він тут росте таким поодиноким кущиком. Ще маю фаляріс з жовто-зеленим забарвленням листочка. Я його тут недавно тільки посадила, тому, бачите, він ще невисокий. В нього листячко таке цікаве. Він також є агресором, але мені подобається його листячко. Мій райграс бульбоносний тільки відновлюється від обрізки літньої. Він влітку зовсім пропадає майже листячко, так сохне. Ось бачите, ще навіть зараз видно, що воно таке посохше. Я його зрізала і бачу, що він знову напускає свої листочки і знову буде гарненьким таким кущиком.
Ось ця висока травичка – це міскантус зебрина. Він відрізняється від міскантуса зебринус тим, що він є такий прямостоячий, він навіть відрізняється забарвленням листячка. Це більш такий насичений, такий варієгатність насичена. І квітує він дуже пізно або навіть іноді не встигає заквітувати, випускати свої колосочки, тому що чомусь він дуже пізно квітує. Дуже гарний, він мені навіть гарніший за зебринус. Ось так я його також зв'язую, хоча він іде як таким колоною такою наростає, але все одно на вітрі листочки його можуть поламатися. Ось такий цікавий міскантус. Також новиночка недавно купила, це сеслерія Хейфлера. Буду спостерігати, що це за така травичка. Бачу, що в неї такі цікаві листочки. З одної сторони зелене забарвлення, а з іншої голубе. Ну, цікава рослинка. В цьому передньому квітнику я також маю трави деякі. Ось це перед вами міскантус Апаче. Подивіться, як гарно вітер колише його колосочки. Він має бути низькорослий, але бачу, що він, ну, сантиметрів 80, мабуть, уже наріс. Дуже гарненький такий, листячко таке варієгатне в нього. Дуже гарні колосочки. Ось тут в мене посаджений вівсець або вівсюнець, інша його назва. Дуже гарненько тут він компонує з іншими рослинками. Ось тут я посадила просо Шенандо. Ну так воно мені вже подобається, як воно цвіте. А це мій Голдбар міскантус. Це є карликовий сорт. Подивіться, які яскраві в нього листочки. Такі насичена-насичена така варієгатність. Дуже гарненький, але я бачу, що він не дуже наростає. Він вже перезимував у мене таким кущиком і не дуже наростає, щоб ділити вже його. Ось такий.
Подивіться, як гарно осока мороу на цій моїй гірці, як можна сказати, кам'янистій такій, в міксбордері мому. Вона вічно зелена, мені дуже подобається, що вона навіть зимою під снігом таке в неї листячко зелене. Вона є не агресор, гарненько наростає таким кущиком. Листячко таке, бачите, варієгатне. Є невисокоросла. Ось там за нею осока бронзова. І ще покажу вам свій низькорослий такий пенісетум. Ось тут він у мене заховався між рослинками, але я бачу, що він дуже гарненько розквітнув такими колосочками світленькими. Трави мені зовсім не вибагливі в догляді. Посадив та й все, тільки обрізаєш, підв'язуєш їх. Ось це в мене лисохвіст. Я його недавно обрізала, тому що він квітував і негарне мені було таке листячко в нього, і цвіт вже засихав, тому я його обрізала. Бачу, що гарненько наростає знову кущик. Листячко в нього таке жовто-зелене, варієгатне. Тут за магонією я заховала елімус. Так як він агресор, я хочу його в своєму садочку, але хочу його трошки заховати десь. Ось такий він тут буде наростати кущиком. Мені здається, що йому тут те саме місце. Ще в мене така вівсяниця зелена, дуже гарненька теж злакова травичка. Я її обрізала була, бачу, що вона знову напускає молоденький приріст. Ну і повернуся до цього куточка. Мені дуже подобається біля ставочка ось ці трави всі. Звичайно, якби було у мене більше місця, то я б розігналася, як то кажуть. А так, доволі все компактно, як ви гадаєте. Дякую, що дивитесь мої відео. Якщо вам подобаються мої відео, прошу ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, будемо спілкуватися. Всім до зустрічі!